Над нами хто тільки не плакав, історія знана давно. Про неї напише Булгаков і нею потішить кіно. Вбачалася грація тіла в мімозному небі весни. Найкраще із відьом летіла, летіла на бал сатани. У тебе поламаний настрій, рукопис згрібається в стіс. За мною, за мною, мій майстре, у вихор розпатланих кіс. Із буднів життя, як з лікарні, чи долі, чи згубі устріч, очей обіцянки немарні, вже коні осідлані в ніч. Вбачалася грація тіла в мімозному небі весни. Найкраще з відьом летіла, летіла на бал сатани. Дощами фантазії змиті, та я не приймаю відмов. Довірся своїй Маргариті, в натхнення, у весни, в любов.